Наш підрозділ виконує завдання на танконебезпечних ділянках та на стиках між батальйонами та де потрібна допомога боротьби з танками. Підрозділ завжди впорається зі своїм завданням, виходячи з того, чи є місцевість для того, чи не є. Працюємо з протитанковими засобами, такі як «Джавелін», «Фагот» та «Стугна-П». За певний період знищили близько 6 одиниць техніки на данішньому ділянці місцевості. В загальному знищено понад 40 одиниць техніки. 6, так, особисто моя заслуга, це були і БМП, легкоброньовані автомобілі та танки. Максимальна відстань, що в нашому підрозділі це зафіксовано, це 5600, це була Стугна П, мінімальна 700 метрів.
Як на максималку. Йо. Сядь хуєй. Потихонечку.
Найкраще горить танк, коли в нього багато орків і багато БК. Або БМП, коли забита повністю піхотою, коли вони йдуть на штурм і розлітаються повністю все. І ноги, і руки, і прекрасно, коли гірлянди на деревах.
Ви? Точно.
Другий, ну, як прийняв.
Його сейчас.
Хлопчики, зробіть щось, зробіть.
Давай, сука, давай, блядь! Давай, родимая, блядь!
Там тоже наче на прийом. На прийом.
Мотивація, щоб Україна була незалежна та знищити чим побільше ворога.